Передусім, я не знаю, про що реально говорили ПУТІН і президент ТРАМП. І я хочу, щоб багато деталей президент ТРАМП сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент ТРАМП сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки ПУТІНА, тому що ПУТІН нам не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки, я вважаю, Європа. Зброя для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатів Америки. Оце, я вважаю, гарантії безпеки. Чи підключають, чи є troops on the ground, чи є така захист, як у деяких інших держав в небі, ви знаєте, про що я. Чи є у нас можливість мати сучасний total number of air defense. Це тільки поки що запитання. На них ми дуже хочемо отримати відповідь, щоб розуміти, що таке гарантії безпеки. Те, про що ви говорите, мені здається, це сигнали руської сторони.